Більшість бізнесів впроваджують A I неправильно, і саме через це вони втрачають гроші замість того, щоб їх заробляти. І ось три типові помилки при впровадженні A I. Перша помилка – використовувати брудні дані. Якщо дані не впорядковані, відповідно A I буде видавати хаотичні результати. Сміття на вході дорівнює сміття на виході. Друга помилка – автоматизувати хаос. Коли процес незрозумілий, A I не вирішує проблему, а тільки робить її більшою. Тому спочатку варто навести порядок у вашому процесі і тільки потім впроваджувати A I. Третя помилка – чекати миттєвого результату. A I дійсно працює, але це не чарівна кнопка, яка спрацьовує миттєво. Потрібен час на тестування та адаптацію. Зазвичай перші результати можна побачити вже за декілька тижнів. Уникаючи цих трьох помилок, ви дійсно збільшуєте шанси на успішне впровадження A I. A I стає інструментом, який економить вам час та, що найголовніше, збільшує доходи вашої компанії.